Війна в Україні показує, наскільки важлива повітряна безпека. Польща на кібервійні з Росією майже щодня зазнає російських кібератак. Польська прокуратура розслідує антисемітське висловлювання одного з кандидатів в президенти Польщі. Польсько-американські відносини набули нового імпульсу. Так прем'єр-міністр Дональд Туск прокоментував рішення Державного департаменту США продати Польщі 400 ракет класу повітря-повітря. Очікувана вартість контракту становить 1 мільярд 300 мільйонів доларів. Прем'єр-міністр заявив, що війна в Україні показує, наскільки важливою є повітряна безпека. Він зазначив, що протиповітряна оборона є одним з найбільших дефіцитів у всій Європі.
Nie trzeba być specjalistą, żeby zrozumieć, że 400 najnowocześniejszych rakiet, które będą wzmacniały bezpieczeństwo nad polskim niebem, że to jest rzecz absolutnie kluczowa.
Не потрібно бути спеціалістом, щоб зрозуміти, що 400 найсучасніших ракет посилять безпеку над польським небом і що це абсолютно необхідно. Сьогодні співпраця, зокрема у сфері безпеки, між Польщею та Сполученими Штатами перебуває на найвищому можливому рівні.
Dla mnie jest też bardzo ważne, bo niektórzy marudzili, niepotrzebnie sugerowali jakieś złe rzeczy.
Це ще один прояв того факту, що незалежно від того, хто переможе на виборах у Польщі та у Сполучених Штатах, польсько-американська дружба та союз є тривалими.
Dzisiaj współpraca także w zakresie bezpieczeństwa między Polską a Stanami Zjednoczonymi jest na najwyższym możliwym poziomie. To jest w Polsce i w Stanach Zjednoczonych przyjaźń i sojusz polsko-amerykański jest trwały.
Польський уряд подав запит на закупівлю 400 сучасних ракет класу повітря-повітря середньої дальності AIM-120D разом зі станціями наведення. Польща також отримує системи керування АМРААМ, контейнери для ракет та допоміжне обладнання, запасні частини, витратні матеріали і програмне забезпечення для систем озброєння, а також послуги технічної підтримки. Польська прокуратура розпочала розслідування публічної образи групи єврейського населення під час президентських дебатів видання «Суперекспрес». Антисемітські заяви зробив кандидат у президенти Ґжеґож Браун. Окружна прокуратура Варшава-Прага оголосила, що розслідування також стосується публічного підбурювання до ненависті на ґрунті національних, етнічних та релігійних відмінностей. Йоланта Турковська далі.
Pierwszym krokiem śledczych mają być oględziny całości nagrania przebiegu debaty.
Першим кроком слідчих буде перегляд усього запису дебатів.
Europoseł Grzegorz Braun w konfrontacji z Rafałem Trzaskowskim powiedział wtedy m.in., że kandydatka OSP prawniczki papierowego żonkila nosi znak hańby i judaizacji Polski.
Депутат Європарламенту Ґжеґож Браун у конфронтації з Рафалом Тшасковським серед іншого заявив, що кандидат громадянської коаліції, принісши паперовий нарцис кількома днями раніше, носить знак ганьби та юдаїзації Польщі.
Mówił też o ukrainizacji. Druga uczestniczka debaty, Magdalena Biejat, skierowała do prokuratury zawiadomienie na Grzegorza Brauna.
Він також говорив про українізацію. Інша учасниця дебатів Магдалена Бєєт подала скаргу до прокуратури на Ґжеґожа Брауна за поширення мови ворожнечі, розпалювання ненависті та агресії проти окремих національних груп.
Za szerzenie mowy nienawiści, za podżeganie do nienawiści i do agresji wobec narodowościowych. Zachowanie Grzegorza Brauna potępił m.in. dyrektor Muzeum Polin Zygmunt Stępiński.
Поведінку Ґжеґожа Брауна засудив серед інших директор музею Полін Зигмунд Стемпінський.
Z kolei Rafał Trzaskowski wypomniał debiutantom kandydatom brak reakcji na antysemickie słowa Grzegorza Brauna.
У свою чергу Рафал Тшасковський розкритикував правих кандидатів за відсутність реакції на антисемітські слова Ґжеґожа Брауна.
Pamiętam postawę wszystkich polskich prezydentów i jestem o tym przekonany, że prezydent Lech Kaczyński zareagowałby na te słowa, na te haniebne słowa.
Я пам'ятаю ставлення всіх польських президентів і переконаний, що президент Лех Качинський відреагував би на ці ганебні слова, наголосив він.
Za znieważenie grupy ludności europosłowi.
Słowa.
Za znieważenie grupy ludności europosłowi.
За образу групи людей євродепутату загрожує до 3 років позбавлення волі.
Na te haniebne słowa.
Za znieważenie grupy ludności europosłowi grozi do 3 lat więzienia. Jolanta Trukowska, Polskie Radio.
Додамо, що на наступному пленарному засіданні між 5 та 8 травня Європейський парламент голосуватиме за зняття недоторканності з євродепутата Ґжеґожа Брауна.
Президентські вибори в Польщі захищені від втручання Росії. Про це віце-прем'єр-міністр та міністр цифровізації запевнив у Брюсселі. Кшиштофа Ґавковського запитали про вплив Росії на вибори в країнах ЄС, зокрема в Румунії. Він наголосив, що в Польщі захист забезпечує проєкт під назвою «Виборча парасолька». Міністерство цифровізації та внутрішніх справ, науково-академічна комп'ютерна мережа, Агентство внутрішньої безпеки та Національне виборче бюро співпрацюють у цьому питанні.
Były prowadzone testy penetracyjne przez ABW w Krajowym Biurze Wyborczym.
Тести на втручання проводило Агентство внутрішньої безпеки.
Są szkolenia dla pracowników KBW i BHP.
Національне виборче бюро проводить навчання для співробітників, а також для працівників Державної виборчої комісії.
Realizowane są zadania przeciwko dezinformacji. Jest współpraca z platformami, poinformowane komitety wyborcze są zabezpieczone systemy.
Виконуються завдання проти дезінформації, здійснюється співпраця з платформами, виборчі комісії інформуються, системи захищаються.
Komitety wyborcze są zabezpieczone systemy. Zrobiliśmy są zabezpieczone systemy. Zrobiliśmy wszystko, są zabezpieczone systemy.
Ми зробили все, щоб польська демократія була в польських руках і щоб Росія її не вкрала.
Komitety wyborcze są zabezpieczone systemy. Zrobiliśmy komitety wyborcze, są zabezpieczone systemy. Zrobiliśmy wszystko, żeby polska demokracja była w polskich rękach i żeby Rosja jej nie ukradła.
Перший тур президентських виборів у Польщі відбудеться 18 травня, другий запланований на 1 червня. Віце-прем'єр-міністр і міністр цифровізації Кшиштоф Ґавковський також заявив, що інциденти та спроби атак на критичну інфраструктуру трапляються у Польщі щодня. Він додав, що на Польщу здійснюється найбільше кібератак серед усіх країн Євросоюзу. Польща перебуває на цифровій війні з Росією, про що ми всі, мабуть, вже знаємо. Ми також усвідомлюємо необхідність інвестування більших коштів та необхідність приділяти більше уваги тому, що відбувається в кіберпросторі, наголосив він. Очільник відомства оцінив, що Польща є країною, яку найчастіше атакують у ЄС, оскільки вона є найбільшим партнером України. З цієї причини Росія майже щодня намагається напасти на нас, сказав він. Водночас Ґавковський зазначив, що польський кіберпростір є стабільним та безпечним. Міністр цифровізації зазначив, що цифрова війна з Росією включає не лише кібератаки на критичну інфраструктуру, а й дезінформацію та спроби втручання у вибори, розпалювання неспокою в суспільстві та вербування людей, які хотіли б працювати на російську розвідку. Є багато сфер, що становлять інтерес для Росії. Польща повинна показати, що має потужний кіберщит, який ефективно захищає її від атак, наголосив посадовець.